Знову з солодкою ватою, смішними клоунами та неймовірною програмою. Криворізький державний цирк відновив свою роботу та знову готовий радувати містян. У залі аншлаг. Погляди глядачів прикуті до велетенського восьминога у центрі арени. Всі – і дорослі, і малі – у передчутті шоу-програми. А далі початок і невпинні овації. Програма «WATERLAND» повністю побудована на взаємодії з водою. Все дійство в ній, трюки над водою або шоу під нею. Басейн на сто двадцять тонн, тисячі фонтанів з підсвічуванням, тридцять тонн води в повітрі під куполом цирку, сотні світлових і звукових ефектів, що створюють особливу атмосферу. Говорять, що є речі, на які можна дивитися вічно, як тече вода та палає вогонь. А тут це ще поєдналося у єдине ціле. Артисти фаєр-шоу показували свою майстерність володінням вогнем не лише на суші, але й у басейні. І, звісно ж, куди без магії. Олександр – ілюзіоніст, створював альтернативну реальність перед очима глядачів і змушував у неї повірити. Перед гостями шоу розгорталися дивні і незвичні картини, зокрема, переміщення частин тіла та левітація предметів.
Вона від початку до самого кінця особлива, тому що це не стандартний манеж, це басейн, це фонтани, це дуже багато спецефектів, дуже багато світла, дуже багато різноманітних персонажів, костюмів. Тобто і дорослим, і дітям ця програма буде дуже-дуже цікава.
В минулому році під час чергової ракетної атаки Росії на Кривий Ріг будівля цирку була значно пошкоджена, проте дух працівників ворог не зламав. Як зазначає директор, вони доклали багато зусиль, аби знову приступити до роботи. А побачивши палаючі очі криворіжців, зрозуміли – воно того точно варте.
Ця програма чим вона цікава? Тому що вона працювала два роки за кордоном. От, зараз вона повертається в Україну, вона вже відпрацювала в місті Лева, місті Лева, місті Запоріжжя. І от сьогодні ця програма саме в Кривому Розі. Дуже цікаво, дуже потужна, технологічна програма світового рівня. Цирк – це дуже-дуже таке дороге задоволення. От, не в кожному обласному центрі є. Я вважаю, що це подарунок нашому глядачу, саме подарунок, тому що він має можливість не їхати до іншого міста, не їхати в Європу, а саме прийти там, скористуючи там, да, громадським транспортом, приїхати і побачити шоу світового рівня.
Це було фантастичне водне дійство, тож приходьте та пориньте в неймовірні емоції та магію дитинства. Побачити WATERLAND жителі та гості міста можуть лише до восьмого червня, тому не зволікайте. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.